Дорогі друзі, гості, підписники мого каналу, вітання всім з Київщини. Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Дивіться, знов сіре небо, затягнуте хмарами. Холодно, мерзко. Ну, пару днів було в нас сонця, правда. Нічого не скажу. Але роботи робити такої і не зробиш, бо холодно так і грязно, і мокро. Ну, в общем, 2 місяці в нас ця осінь просто моква. Так, пораю своїх жильцов, пожильцов ось. Їдять гарбузи, бачите, як гарно їдять. Кажуть, що не можна давати. Я своїм кроликам даю все. І картоплю, і гарбузи, буряк, ну всі овочі повністю, і яблука, і бур'ян, але бур'ян я його мию. Перед тим, як дати, я його мию, щоб він був без землі, без бруду, без грязі. І вони оце у мене живуть, я їх нічим не прививаю. І ніхто, слава Богу, не здихає. Ось, в клітці повинно бути сухенько, у них он солімка лежить чистенько. І щоб чистеньке було, навіть ось гарбузик, я його спочатку помила від землі, і потім я їм даю його. Вже все повиривали, бо морози, все поприморожувало. Таке. Нападає грибок на рози, бачите, як від сирості. Це треба все буде повністю листя, як приморозить, обібрати, тому що на наступний рік захворіє ця трояндочка у мене. <clears throat> Жимолость. Ось іще гілочка є, що квітне. Ой, дуже пахне. Оцю жимолость рекомендую вам посадити. Ну, дуже гарний кустарник такий він. І плететься такого коло стіни. І дуже-дуже довго цвіте, і такий аромат прямо ванільний. Дуже гарна рослина. Цвітуть вони отак, один пучок жовтенький, один пучок біленький. Так от чередується він. Він би ще цвів, бачите, скільки бутонів, але ж уже холодно, що ж 7-5 градусів, вже він не буде цвісти. Оце в мене ще тут, оце на клумбі було, я посадила два чері оцих от сакури, помідори. І дивіться, було пару днів, що то 13 градусів тепла в нас було, і 2 дня сонця. І оце вони почали підстигати, ці гілочки. Ось дивіться, помідорчики. І тут теж все.
Бачите? І рясно так же ж роде. Він високий росте, десь 2 або може і 3 буде метри рости, я їх трохи прищипую. Ну, в общем, оце ці гілочки зараз заберу в хату, та вони доспіють. Ось, побуріли помідорчики. Хто хоче собі цього сорту сакура, напишіть мені в коментарі, я вам дам вайбер там чи як домовимося. У мене насіння їх є. Ну, отак я вже ось, бачите, все вигрібаю, складаю. Малина ремонтантна щось у мене не йде. Не знаю, цього року якась така вона і повисихала, воно кущі. От тут цілий ряд був, нічого не осталось. Тут ось кущик, тут ось трошки. Не знаю чого. А це нова грядка полуниці. Я сюди її <clears throat> розсадила. От, тому що треба її кожного року старатися трошечки нової отсаджувати, щоб була. Трохи густо я засадила, але ж вона на зиму може вся не перезимувати. Тому так. А взагалі-то посадка повинна бути, ну, ось так виходить, десь 40 сантиметрів кущ від куща, у мене по 20 я посадила. І посадила так, бо подекуди навіть і по дві в кущ, щоб не повимерзала. Ну, все одно вимерзне щось трохи. От, зараз покажу. Черенкувала я троянди в цьому році. І що я вам скажу? Невеликий процент, але приживаємость є. Ось дивіться, ось ця у мене прижилася. Бачите, зелена стоїть. От, значить, вона йде під зиму. І треба банка скляна, якби була, то можна отак лишати. А оце то треба тако буде ще листям її утеплити. От. І тут ось зараз побачимо. О, дивіться. Ось скільки було черенків цих, бачите, всунуто. Ну, це ось, от, видно, пропало чорне. Нічого нема. Це таке під вопросом, це пропало. А це ось, бачите, є. Ось буде. Ось прижилося, пускає молоденький листочок, ось буде. Це під вопросом, це і це. Ну, в общем, два точно будуть. А ці пропали. Тепер тут побачимо. Аналогічно, он дивіться. Це буде точно, ось вже пускає. Буде кущ. Ну, це плетиста роза. А це, ой, пропало ось. Згнило. В общем, я так не прогадала, що посадила по декілька черенків.
О, тут теж ось один згнив. Бачите, це не годиться. Хоча я так нарізала, що по три бруньки вниз, дві згори. Ну, тут навіть більше. А це буде, бачите, ось навіть зелена брунічка ось образувалася. І тут. Так що ці два кущі будуть. От. Ну, прикопати треба їх тепер. Вологи вистачає, а прикопати треба. Багато хто питав, і як от розмножити ожину. Ось ожина, дивіться, вона пускає ось такі пагони довгі. І на корні кожного пагона на осінь отакі, дивіться, корінь утворюється. І тут уже багато діла не треба. Ось такого ось навіть прогріб трошки, ось сюди його, цього корінчика. Раз. Ось сюди його ось так. Оп. І це вже буде на наступний рік звідси корінь дасть пагончик. І от тоді отак от обрізаєте, і все, у вас готовий кущ. Ось дивіться, саме ось вкоренилося, бачите? Уже як гарно наростило гілку. Ось він. От основної рослини. Ну, до весни я його залишу, а весною ще трошки поправлю, землі накидаю. І вже буде ось тобі два кущі. Ось, дивіться, пагончик. Те саме можна прикопати. Буде три кущі вже. Ось тобі розмноження ожини. Дуже швидко можна за 2 роки розвести собі купу цієї ожини. Ось так, зрозуміли? А потім навесні отак от просто обрізати. Ця гілка, вона піде собі, буде плодоносить, ось звідси підуть <clears throat> квіточки і плоди. Ось. А та гілка піде вже на розмноження. Так що дуже легко можна розвести ожину. Ще хотіла прорекламувати. Може, хто хоче собі флокс шиловидний посадити. У мене тут ось були вони на відсадженні. І я вже собі розсадила на клумби, мені їх не треба багато. От ось такі от кущики чи маленькі. Я їх відсаджую у окремі стаканчики. От, все, що там погане, пообрізаю, щоб воно було тільки живеньке, гарненьке. І тут є десь два чи три кущі. Тут у мене буде цього флокса. От, по 30 гривень, хто хоче. Я могла би вам їх продати і собі щось підкупити інше. Також у мене є оця от живучка пурпуреа. Також великі, дуже гарні кущі, також 30 гривень за кущ. Ось такий ще почвопокровник у мене є. Очіточок.
От, так само здоровий такий кущ 30 гривень. Ще в мене є дуже багато ось такої, я розвела собі як ромашечка. Ну, вона вже перецвіла. Хризантемка. У неї висота десь така от 40 сантиметрів. От, це не шаровидна, а звичайна хризантема, бо шаровидна ось у мене біла була, а це звичайна хризантема. Зараз покажу ще її. Ну, ось вона, бачите, вже доцвітає. Я її вже багато позламувала. Ось така вона, як ромашки, яскравого такого рожевого кольору. От. І кущі такі також гарні. <clears throat> Ось дивіться, які гарні кущі тут уже нарощені, бачите? Оце 50 гривень такий кущ. Кому треба, пишіть в коментарі, будемо зв'язуватись. Ну, а вам, мої дорогі, я бажаю, щоб ваша вся сьогоднішня днина була наповнена радістю і сонечком. Щоб отакі от сонячні квіточки радували вашу душу. У мене один чорнобривчик залишився після морозу і радує мене. Так, щоб у вас завжди було гарно, красиво, веселково, на вашій душі не було ніякої печалі. Хай вам Господь у всьому допомагає і до зустрічі!